Привіт, друзі! Ви на каналі Епіцентр і з вами Михайло, тобто я. Цікавий світ технологій, надихаючі історії та можливість творити добро. Усе це у сьогоднішньому випуску TechnoEpicNews. Підписуйтесь на канал Епіцентр, щоб завжди залишатись на хвилі інновацій. Що вже підписались? Ну тоді ви готові до епічних новин. Починаємо! Компанія Hyundai Motor та корейська корпорація Kia презентували екзоскелет X-ble Shoulder. Це обладнання розроблено для підвищення ефективності роботи та зменшення ризику травм. Девайс підтримує працівників під час виконання складних завдань, зокрема, коли потрібно щось робити, піднявши руки над головою. Такі дії часто використовують у багатьох промислових галузях, включаючи автомобілебудівництво та будівництво. Екзоскелет зменшує навантаження на плечові суглоби та дельтоподібні м'язи. Ну, вони десь тут, до 60%, допомагаючи уникнути втоми та травм. Пристрій має неелектричну конструкцію, виготовлену з легкого та міцного вуглецевого композиту, а його вага становить трохи менше 2 кілограмів. Завдяки механічній системі генерації моменту екзоскелет не потребує підзарядки, що забезпечує зручність і енергонезалежність у використанні. Обладнання доступно у двох версіях. Перша базова модель може трохи полегшити фізичну роботу, знімаючи до 3 кг навантаження з руки, що робить її зручною для різних завдань. Друга ж версія більш просунута, може знімати до 4 кг навантаження. Вона краще підходить для роботи, де потрібно багато разів підіймати або утримувати щось важке, наприклад, над головою. Виробники вважають, що X-ble Shoulder стане корисним для працівників у різних галузях, таких як збирання автомобілів, монтаж обладнання, складання літаків, робота з важкими інструментами та матеріалами. Ця технологія сприяє підвищенню продуктивності праці та мінімізації травм серед персоналу, відповідаючи сучасним вимогам до безпеки та ефективності. Компанія Nintendo представила свою нову ігрову консоль, на яку фанати чекали з моменту появи перших чуток кілька років тому. Вже незабаром Nintendo Switch 2, наступниця популярної консолі Nintendo Switch, з'явиться у продажу. Вдосконалена версія Switch візуально нагадує попередню модель, проте тепер контролер Joy-Con кріпиться з боку основного блоку, замість того, щоб висуватися. Консоль Nintendo Switch 2 підтримуватиме як ексклюзивні ігри нового покоління, так і фізичні та цифрові версії ігор від оригінальної Nintendo Switch. Однак компанія попередила, що деякі ігри можуть бути несумісними або працювати з обмеженнями. Подробиці про консоль і точну дату її випуску поки не розголошують. Nintendo пообіцяла поділитись додатковою інформацією на події Nintendo Direct, запланованій на квітень місяць. Крім того, компанія анонсувала серію заходів Nintendo Switch 2 Experience, які дадуть гравцям можливість випробувати нову систему. Презентації пройдуть у таких містах, як LA, Нью-Йорк, Лондон, Париж, а реєстрація для участі стартує вже цієї п'ятниці. Чи здобуде ця ігрова консоль визнання та популярності у геймерів? Давайте запитаємо у нашого ШАІ-експерта. Це Тешика.
Нова ігрова консоль Nintendo Switch 2 може стати хітом завдяки поєднанню портативного формату та можливостей консолі нового покоління. Очікується, що оновлені характеристики, підтримка популярних ексклюзивів і сумісність із попередніми іграми приваблять широку аудиторію. Якщо компанія зуміє втримати конкурентну ціну, це зміцнить позиції Nintendo на ринку.
Хоу! Ну, дякую. Що ж, так чи інакше, вже скоро ми зможемо побачити новинку та зацінити її. Як ви ставитесь до портативних ігрових консолей? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Уявіть майбутнє, де технології та людське тіло працюють як одне ціле. Ми є Венум. Саме це стало реальністю завдяки Югеру та команді Масачусетського технологічного інституту. Їм вдалося досягнути інтеграції нервової системи людини з високотехнологічними механізмами протезу, що стало справжнім революційним проривом у протезуванні. Ця технологія поєднує робототехніку, нейронауку і матеріалознавство. Легкі та міцні матеріали забезпечують зручність, а складна електроніка гарантує ефективну роботу. Нейронні інтерфейси відіграють центральну роль у цій системі. Датчики, вбудовані у протез, підключаються до нервів, що залишаються в ампутованій кінцівці. Ці нерви передають електричні сигнали від мозку, які протез розпізнає і перетворює на рух. Іншими словами, людина подумки вирішує рухати ногою, і протез виконує це з точністю, як у природній кінцівці. Ще одна унікальна особливість – сенсорний зворотній зв'язок. Протез здатний передавати інформацію назад у нервову систему користувача. Завдяки цьому людина відчуває тиск і текстуру поверхні. Таким чином легше тримати рівновагу. Протез також оснащений інтелектуальними алгоритмами, які аналізують рухи і адаптують функціонування до потреб користувача. Наприклад, якщо людина йде по нерівній поверхні або Підіймається сходами, пристрій автоматично налаштовується для забезпечення максимальної стабільності. Завдяки сучасним високотехнологічним протезам люди з ампутацією отримують можливість не лише рухатись, але й повертають відчуття повноцінного життя. Проте впровадження таких рішень потребує значної фінансової підтримки, адже процес протезування, лікування та реабілітації вимагає чималих ресурсів. Саме тому в мережах ТЦ «Епіцентр» і «Нова лінія» започатковано ініціативу «Підтримай життя без меж». Купуючи будь-які меблі в центрах меблів чи центрі меблів «Грант», ви автоматично стаєте учасником цієї благодійної програми. З кожної покупки кошти будуть спрямовані на допомогу ветеранам війни для їхнього протезування, лікування та реабілітації через надійні благодійні фонди. Долучайтесь! Разом ми можемо зробити значний внесок у підтримку тих, хто цього потребує. А це були всі техноновини на сьогодні. Обов'язково побачимось вже через тиждень. Бережіть себе. Па-па. Уї.